Усім привіт! Зараз ми поговоримо про дві тисячі двадцять четвертий рік і яка буде заробітна плата, на що можуть розраховувати українці у дві тисячі двадцять четвертому році. А поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Українці, які офіційно працевлаштовані в Польщі, з нового року отримуватимуть більшу зарплату. Справа в тім, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року зросте мінімальна зарплата у Польщі. А згодом ще одне зростання передбачено з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, мінімальна зарплата в наступному році становитиме першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, це буде сума чотири тисячі двісті сорок два злотих. З першого липня дві тисячі двадцять четвертого року сума буде становити чотири тисячі триста злотих. Зростуть також і заробітки у людей, які працюють погодинно. З першого січня мінімальна погодинна ставка буде становити двадцять сім і сім злотого, а з першого липня цей показник становитиме двадцять вісім і один злотий. Всі ті цифри, які я вказала, вказані, звичайно, брутто за вирахуванням податку, ці суми будуть, звичайно, нижче. З першого січня чиста мінімалка буде становити три тисячі двісті двадцять два злотих, а з першого липня три тисячі двісті шістдесят один злотий. Як я вже вище зазначила, що такі зміни будуть стосуватися не тільки поляків, а і українців, які працюють офіційно. Ну що ж, маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні. І будьте здорові!